Ух ти ж, блін! Єлі встиг. Ти що, самоубивця чи що? Коротше, рішили ми пройтися, поїхати десь, зайти в секонд, зайти по документах. І таке, деякі речі подивитися. Коротше, ми зайшли в секонд. Німецький секонд. Не знаю, цікаво комусь. Ну тут все поштучна ціна. Поштучно. Такі, бачите, сумочки всякі. Ну, прикольні вещи є. Хто вміє шукати, завжди знайде щось прикольне. Вон, дивіться, які прикольні. Адідаски теж класні. Свадебні плаття надо? Дивіться, о, мої хуарачі. п'ятдесят дев'ять євро. Бля, жесть, ціна, конечно. Ну, вже стоять десь півроку тут. Ніхто їх не купить за таку ціну. Хоча, може хтось купить, дивіться, які адідаски прикольні. Ну, теж прикольно. Піду ще покажу вам. Такі я колись продав був. От. Це такі, бачите. Джордан. Ну це не Джордан, це адідаски. сто євро стоїть. Ой, щас упадуть на мене, бачите? Соточка. Що тут ще цікаве? Скетчерси прикольні. Ну, у мене кросів багато, я вам просто показую, що є. Мені, в принципі, треба лише кожанку, я би кожанку. Ой, шапка. Я вон шапку знайшов. Не собі. Малі. Шапочка. Так, щось кожанок не бачу. Щас подивимося. Це огромний оверсайз. Дуже дорогі кожанки, між прочим. У Європі. Я думав, тут кожанок куча, а то нормально ще знайти треба. Бачите. Такі десь по п'ятдесят-сто євро кожанки. Тут стоять. Ну, п'ятдесят мінімум. Я в... І тут все воно зачухане. Я в Україні продавав. Вало за вісімсот гривень в ідеальному стані. Оця ще непогана. Така. Але все, все, все огромне. Бачите, ну все якесь на бегемотів.
Ні?
Ні, нормально.
Е, велика, ні.
Нормально.
Що тут мало рукава ся складаються, то.
Нормально, нормально, файно.
Мені якраз вон на годинник.
Ні, то файно кофта. Якраз твій розмір.
Угу.
Ну, оверсайз щось так. Вона трохи великовата. Ну, сус. Ну, нормально. За таку ціну. Там тридцять євро. І то, то ще дешевше можна йти, але нормально це. То скільки воно? вісім євро? По-моєму, вісім. сім дев'яносто?
Нормальна ціна, ще нормально. Як у нас в перекупів купляти. М, якась куртка. Щось прикольне, капа. Капа, от, вінтажка. Пумовська, дивіться, яка вінтажна. Всякі. М-м-м. Ну, бачите, вибор, блін. У нас в Україні все-таки можна знайти більший вибор. Ну, штани не буду вам показувати, бо немає настроєння. Щось я прикольне прям не знайшов. Чисто такий внеплановий блог вам показую. От майка прикольна, вже бачу, найковська. Ну, така. Ну, нормально, досить прикольно. Але не супер-пупер. Ціна три дев'яносто ойро. Дивіться, яка кофта. Теж непогана. Досить прикольно виглядає. Теж десяточка. Ну, щось прям. Вау, оце ще прикольно якось. Це непогано, просто стандарт. Стандарт. Такого щось прям крутезного не можу сказати, що знайшов. Тут жіночого більше. Ну, як у нас теж так само. Чоловічі нормальні вещи, де не знайдеш. Потім люди удивляються, чого такі ціни на якісь фосі вещи. Чоловічі, я маю на увазі. Блін. Ну так, досить прикольно. Це теж така. Я люблю от щось таке необичне. Не мав би кофту, взяв би. Вона класно виглядатиме вообще на любому тілі. Щось прикольне. О, <laughs> бля, дивіться, я той беру то. Оце да, за це лайк однозначно. Так, короче. Що ти там спиш, Анжик? Що що? Це щось теж непогане. Ну, коротше, такі вещи, бачите, такі секонди в Німеччині. Такі адідаски ще. Хотів вам ці показати адідаски. Досить прикольно. Не знаю, що це за модель. Дуже легенькі, прям жесть. Нові повністю, дивіться, з етикеточкою. А ціна? Ціна як за нових, мабуть. Нема ціни. А ні, є ціна. п'ятдесят дев'ять євро. Ясно, понятно. Дякую. Ні, ну якби собі, то нормальна ціна. Моделька досить ексклюзивна. Дивіться, жіночі, які прикольні вещи. Вообще, дивіться, яка адідаска чітко. Прям вообще круто. Коротше, отака. Ми купили зимній одяг, якраз файна зимня погода. Сонце вийшло.
Просто пушка ракет. Коротше, були на барахолці, не на барахолці, а типу барахолці, бачите? Якого мутанта купив. Алло, говориш? Чекай, він... Він такий смішний. Щось він, як назло, не говорить. Дивіться. Такий. Ох ти! Ти що таке? Здорово. Ей. Що з тобою? Ти не впади лише мені. Коротше, такий тип. Він якось реагує, що я не знаю. Коротше, <laughs> коротше, отакий прикол. О. десять євро. Ну, недорого. А може буде продати. За десять євро його завтра заберуть. Ох ти ж, блін! Єлі встиг. Ти що, самоубивця чи що? Я чи він со стола упадав, а я його зловив. Звісно, лиш би камеру не, не повредив я. Вдарив трохи. Вон там їздить. І такі пазли ще взяв. Такі пазли. А малі теж. Бачите? Да. А, він з мене поржав. Ти мене чуєш? Хей! Хей, Джой! Хей, бой! І таку кофту, бачите? А, ви вже бачите. Кофту, такий шарф. Чудик, мудик. Да. І люстру. Нам треба люстру, але ще максимально легко. Бачите, це люстра. Не знаю. Вроді би не тяжка. Ну подивись, мені здається нормально. Подивимось. Треба буде присверлити. І ще отаку штуку маю. Бачили? В колекцію добавлю. Да-да-да. Да-да. Да-да. Щось впало. Блін, він сюди не влізає. Ну підеш наверх. О, наверх він теж щось не особо стоїть. Е, хтось там упав вже. Короче, не знаю, ми його кудись поставимо. От сюди, сюди піде. О, сюди даже класно. Чорний він сочетається. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це був один день життя від Андрюхи. Всім почус.